Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Блін, тільки зібралася відео, у нас сирена гудить. У нас вчора тут таке прокинулося вночі від вибухів. Страшне таке бухкало тут, літало знову. Ці кляті орки, коли вони вже всі повиздихають, господи, прости, прямо вже терпіння вже цих нервів не вистачає на них. Кляті виродки, що за плем'я це їхнє. Фух. Трошки заспокоюсь. У нас сьогодні знову зима, як бачите. Вчора ще було зранку дощик йшов, боже, як гудить. Вчора дощик йшов до обіду, після обіду вже так було більш-менш. А сьогодні зранку прокинулись, а у нас літає сніжок. Трохи перечекала ці сирени, бо таке було. Особливо після вчорашньої ночі, кажу, якесь страхіття було знов. Кляті виродки. Сьогодні ми знову будемо е, розмовляти про хвойні рослини. Дивлюсь, скільки у нас сніга. Ну, морозу нема, бачите, дорожки розтають. Так як сьогодні у нас сніг іде, то довго гуляти не будемо. Просто так гуляю садом, показую красоту і заодно буду розповідати. Сьогодні будемо розмовляти про тиси. Родина тисових – це сама маленька родина, в яку входять тільки тиси одні. В мене їх, скільки в мене їх? Три штуки, здається, всього. Ви знаєте, я, мабуть, ще собі кілька докуплю, тому що це, мені здається, сама невибаглива рослина всіх хвойних. Ось цей тис, він, бачите, вони бувають колоновидні, ось такі гарнесенькі, але він ще післяволисний. Ну, зараз ще трошки залишилося, покажу. Бачите, який гарнюнький. Ну, це краще всього видно навесні. Зараз воно, воно так не дуже видно, він практично зелений. Але е, навесні він такий дуже-дуже післяволисний. Так, знаєте, у мене їх три штуки. Один у мене в дворі, я його стрижу, потім я туди дійду, покажу. Він росте у мене дуже давно. Ну, як дуже? Ну, років біля десяти. І от я на тисах ніколи не бачила ні хвороб, ні шкідників. От взагалі не бачила. Якщо навіть ялівці у нас хворіють, можливо, там якась погода не така.
Гляньте, яка ялинка зараз під снігом гарна. Красуня. І ось такий тис, гляньте, такий розкарака. Я його тут пустила в усі сторони, нехай собі росте. Ну, так думаю, що, можливо, треба буде трошки підв'язати, тому що щось він дуже по сторонам росте. Е, я не пам'ятаю, це ягідний чи не ягідний, тому що серед всіх сортів тисів є ще сорт ягідний. Так, піду звідси, бо собака сусідська гавкає. Є ще ягідний, він дає такі червоні ягідки. Мені казали, що вони отруйні, але, знаєте, я їх навіть їла. Ну так, небагато, прямо що так їла, наїдалась. Кілька штук пробувала, вони такі солоденькі, нічого не було. І мені знайома їх давала ці ягідки, ми їх жували разом, і нікому нічого не було. Так, хоча не знаю, можливо, хтось, не знаю, отруювався, можливо, хтось знає, напишіть мені. Бо я, я лічно їла. І ще кажу, можливо, у когось тис хворів або були шкідники, напишіть, тому що я такого навіть не те, що в мене не було, я навіть такого не чула і не зустрічала. Так, ну, руки змерзла. Зараз ще покажу тис формований в мене в дворі. Їх можна ще формувати, стригти так, як усі хвойні. Ви можете формувати, любу форму придавати. Можете так, як у мене он, ці розкараки такі усі сторони пускати, можете їх зв'язати. А колоновидні вони самі ростуть колоною. Бачите, такі рівнесенькі, тонесенькі. От, бувають вони е, такі більш жовтими приростами. От у мене в дворі росте тис. Е, він у мене, я зараз назву не скажу, тому що я купувала ці, коли давно купувала перші хвойні, я навіть назву їхню не записувала, тому що я не думала, що вони мені колись знадобляться ці назви. Посадила собі та й все, тис та й тис. Так, він у мене дає прирости навіть такі жовті навесні. Є е, тис ягідний, такий сорт є, називається, є колоновидний, є, не пам'ятаю, ще якісь. Ну, я, я вам скажу, що їх не так-то багато й сортів тисів є. Троянди все в снігу. Так, так.
І ось зараз покажу. Скажу, що живцюється він теж дуже легко, просто. Гілочку відрізали, втикнули в землю, накрили пляшкою пластиковою і все. Ось бачите, він тут у мене вистрижений он знизу. Такі гілочки йдуть, тому що у мене тут знизу ялівець. Е, ой, в руку замерзла. Купувала як принц Уельський, але це зовсім не цей ялівець, тому я і, і не запам'ятала назви. От бачите, тут ось видно ось краї, зараз майже білі такі, от вони навесні жовті-жовті стають. Поки холодно, хоч морозу нема. А. Так що, друзі, тиси можна саджати без проблем, вони, в принципі, і недорого коштують. В руки, знаєте, вже й телефон мерзне. Недорого вони коштують, безпроблемні зовсім у вирощуванні. От можете купувати і формувати можна їх і у формі ялинки, і взагалі. Тому що у нас на півдні, наприклад, не хочуть рости, не всі хочуть рости хвойні рослини. Ну, це у нас тут ялівець, не будемо на ньому поки зупинятися. Так що тиси, друзі, можна саджати без проблем. Я їх ніколи нічим не обробляла, не оприскувала, ростуть собі безпроблемно. Я такий тут просто зверху ще не вистригла, пострижу і заживцюю знову, тому що, знаєте, зелена загорожа з них взагалі буде чудова, вони швидко ростуть. І я ж кажу, без всяких проблем, стригти їх легко, тому я думаю, що з них взагалі буде загорожа просто причудова. Я ж кажу, що вони в продажу недорогі. Маленькі купити, через два роки вони вже будуть по пів метра, а потім як поженуть, поженуть і дають прирости гарні за рік тиси. Так що, друзі, отак. <coughs> Сніг як ліпиться до галошів тих. Бачите, вже все в снігу. <coughs> Все в снігу. Так що, друзі, ось така рослина тис, безпроблемна хвойна рослина. Я ж кажу, ніколи я не помічала, щоб вона хворіла, чи щось там якась хвоя опадала, чи щось ржавіло, чи сохло там всередині. От я кажу, що сама-сама безпроблем, безпроблемна хвойна рослина – це тис. Так що, друзі, замовляйте, саджайте, зелені загорожі з нього робити буде суперово.
Так що так, от така коротенька розповідь. Не буду багато розповідати. По-перше, дуже холодно в руки сьогодні. Надіюсь, що завтра буде тепліше, трошки поговоримо про інші рослини, тому що все-таки там їх багато. От я ж кажу, родина тисових, входить в цю родину тільки тис, і самих сортів їх теж не так багато. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, тихого, спокійного.